Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, ми сьогодні читаємо уривок з Євангелія, в якому Ісус Христос говорить про наслідки життя або, скажімо, сприймання життя деяких людей. Вони часто думають, що Господь Бог дуже серйозно і дуже детально пильнує за людьми, і якщо людина вчинить щось неправильно з моральної точки зору, то відразу Господь Бог їх карає. Бо якщо вежа впаде на людей і вбиває 18 їх, то можна собі й подумати, напевно, що Бог їх недаремно там усіх зібрав. Або, наприклад, як у Києві теж був фасад того будинку на Хрещатику, де пошта, і там 8 людей загинуло. Ну, то чому саме вони туди потрапили? Але ми можемо тепер набагато дрібніші речі зробити, бо дуже часто люди можуть захворіти якоюсь хворобою, для якої потрібно спеціальне лікування, або зламати ногу, руку, потрапити під машину, і відразу думають, що, напевно, що відступили від Господа Бога і опинилися далеко від Нього, тому Бог так їх і відпустив і на них наслав таку кару. Але Ісус Христос каже, чуєте, ані ті, які потрапили під помсту Пилата і загинули, ані ті, на яких впала вежа, вони не були більше грішні, аніж інші. І тепер людина може просто загинути, просто втратити своє життя, а не встигнути впізнати Господа Бога. І на що жила тоді? І з ким вона тоді зустрінеться? І як могла пропустити таке цікаве життя в пізнанні Ісуса Христа, а просто десь йшла і загинула, а про Бога нічого не знала до цього часу. І тому, дорогі сестри і браття, відразу після того, коли говорить про тих людей, які загинули, він каже, що ось є смоковниця, а та смоковниця, вона повинна приносити плід. А який плід? Та найперше діло Боже, яким ми покликані займатися, то пізнати Божого Сина. Оце перше діло Боже. І тільки після того, як ми відкриваємо своє серце для Божого Слова, пізнаємо Його, то тоді рясніють і інші плоди. Життя, скільки би там людина не прожила, воно не буде безглузде. Тому Довжину життя і спосіб смерті ніколи не треба пов'язувати із тим, чи людина більше грішна, чи менше грішна, чи Бог цим її карає, чи цим її не карає. А дуже важливо, як людина прожила у пізнанні Господа Бога, Його Слова, Його волі. Тому, дорогі сестри і браття, завжди берімо собі в глибину нашого серця, щоб виділяти час для Господа Бога, щоб день не пройшов, а ми чогось нового не дізналися, не пізнали. Щоб кожний день для нас був новий на шляху пізнання Господа Бога, і тоді ми будемо завжди готові і завжди будемо носіями тих плодів, про які Христос говорить у Святому Євангелії. Слава Ісусу Христу!